Доброго ранку, любі малята! Запрошую вас в магазин. А в який саме, скажете ви мені? Подивіться уважно та скажіть, як можна назвати все одним словом. Так, це одяг. А для чого нам потрібен одяг? В саму першу чергу одяг нам потрібен для того, щоб ми з вами не мерзли. А ще по одягу ми можемо з вами визначити, хто є чоловік, хто є жінка, а хто є дитина. Сьогодні до нас прийшов Незнайка. У нього є вдома багато одягу, але він не знає, як із ним треба поводитись, як доглядати. Давайте допоможемо йому. У Незнайка у кімнаті безлад. Допоможіть йому знайти свої речі. Та скажіть, де що лежить. Шкарпетки лежать на чому? Шкарпетки лежать на столі та шкарпетки лежать на дивані. А розкажіть Незнайці, які бувають види одягу. Одяг для жінок – це який одяг? Жіночий одяг. Одяг для чоловіків – це чоловічий одяг. Одяг для дітей – це одяг дитячий одяг. Молодці. Дітки, а чи можна за одягом здогадатися, яка пора року? Так, звісно, можна. Подумайте та скажіть, одяг, який ми носимо влітку, називається як? Це літній одяг. Одяг, який ми носимо восени, називають осінній одяг. Одяг, який ми носимо взимку, називають зимовий одяг. Одяг, який ми носимо весною, називають весняний одяг.